Всім привіт! Мене звати Вікторія Пиріг, і я лідер проекту Українська онлайн-кар'єра та партнер компанії Джерелія. Сьогодні в цьому відео я хочу залишити відгук про фітоконцентрат для шкіри голови серії Мольфар від Джерелія. Хочу сказати, що по своїй природі я маю досить таки тонке волосся, а останнім часом в мене дуже посилилося випадіння. Я навіть почала панікувати, тому що цей процес не зупинявся, воно в мене почало лізти, лізти і не переставати. І я зрозуміла, що тут щось не то і треба з тим щось зробити. Власне, в Джерелії я підшукала собі ось цей засіб. Виробник обіцяє, що фітоконцентрат чудово зміцнює корені волосся, пробуджує сплячі фолікули, стимулюючи ріст волосся, відновлює здорову структуру волосся, робить його міцним та еластичним, забезпечує цілющий догляд за шкірою голови, нормалізує жирність, знімає подразнення і свербіж та попереджає утворення лупи. В принципі, те, що мені потрібно було, так? Хочу сказати, що вже після першого використання я помітила, що моє волосся стало значно менше жирніти, тобто я рідше стала мити голову. Коли використала цю баночку, то була дуже приємно вражена результатом, адже в мене на голові появився їжачок. Тобто появилися новенькі, молоденькі волоски і значно поменшало випадіння волосся. Додаю вам фото. Дівчата, хто дійсно має таку проблему, як інтенсивне випадіння волосся, як тоненьке волосся, ріденьке волосся, від сьогодні це не проблема, адже можна її вирішити за допомогою ось цього чудозасобу від Джерелії. Ви можете купити собі цей фітоконцентрат з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, перейшовши за посиланням, що є під відео. Доставка на нову пошту та Укрпошту безкоштовна. Все, всім па-па, дякую за увагу!